Чи встане на військові рейки європейська економіка, коли врешті усі європейські лідери усвідомлять, що Україна виграє для них час, але гаяти його не можна?
Ну, добре, що це усвідомлює їхня більшість. На брюссельському саміті таки схвалили пропоновану Єврокомісією схему використання нарахувань від заморожених російських активів для закупівлі зброї і військового обладнання для України. Ну і якщо євролідери не згають час, перший мільярд євро із цих надзвичайних прибутків ми отримаємо уже до липня.
Деталі саміту у Брюсселі Анна Грішина розкаже.
Куди витратити російські гроші? Три мільярди євро від заморожених на Заході активів Центробанку Р Ф. Сперечалися лідери країн Є С два дні. Брюссель запропонував на них закупити зброю для З С У. Втім, під час саміту очікувано Угорщина та Словаччина і зненацька Австрія зчинили опір.
Для нас, нейтральної країни, необхідно, щоб гроші, на використання яких ми даємо свою згоду, не витрачалися на озброєння та боєприпаси. Від початку була дискусія про інвестування у відновлення України, тому я думаю, що це розумна пропозиція.
Як пасив перетворити в актив, у Є С віднайшли ще у середині лютого. Тоді у Брюсселі затвердили постанову про те, що прибуток від заблокованих на Заході грошей Центробанку Р Ф не належить, і схвалили механізм їх вилучення – оподаткувати. А Єврокомісія запропонувала схему, якою гроші з податку можна законно передати Києву. дев'яносто відсотків спрямувати через Європейський фонд миру, решту через бюджет Є С. Саме з фонду миру, що створений поза бюджетом Євросоюзу, західні партнери і закуповують зброю для України. Більшість ініціативу віддати російські кошти до нашої казни підтримали.
We must.
Ми повинні продовжувати підтримувати зусилля України, давати відсіч на полі бою. Тому я рада, що лідери підтримали нашу пропозицію використати надзвичайні доходи від знерухомлених російських активів.
Від початку повномасштабного вторгнення Є С та його члени виділили або ж зобов'язались надати Україні понад сто сорок три мільярди євро. тридцять три з них – військова допомога. Кремль вже обурила європейська ідея озброювати Київ за рахунок своїх активів. Він пригрозив багаторічними судами. Близько сімдесят відсотків усіх заморожених російських грошей на Заході зберігаються у бельгійському центральному депозитарії «Євроклір». Йдеться про цінні папери та готівку Центробанку Р Ф на суму сто дев'яносто мільярдів євро. За оцінками Єврокомісії, дохід від активів може становити до трьох мільярдів євро на рік. Їх і планують надати Україні. Правова основа для використання грошей вже створена. Тож, на думку канцлера Ф Р Н, який активно лобіює українські інтереси у Є С, їх можна швидко спрямувати на потреби України.
Zunächst mal will ich
Я вважаю, що використання надприбутків і їх використання для закупівлі зброї є величезним кроком вперед. Такий спосіб дій абсолютно законний. Я хотів би це підкреслити. Ми дуже ретельно розглянули міжнародне право та інші закони, які необхідно враховувати.
Пропозиція передати активи Р Ф на закупівлю зброї для України викликає питання також у Мальти та Ірландії. Тож Є С тепер шукатиме компроміс з усіма членами. Якщо ж поквапиться з остаточним рішенням, то перший мільярд зможуть перевести вже в липні. Домовилися лідери Є С підвищувати обороноздатність блоку, тобто спільно більше витрачати на виробництво та закупівлю озброєння.
Стимулювати розвиток та спільні оборонні закупівлі для усунення критичних прогалин у потенціалі Є С. Збільшити спільні інвестиції в оборону на всіх стадіях від розробок до закупівель. Підвищити стійкість європейської оборонної промисловості та здатність виробляти інноваційну продукцію. Стимулювати подальшу інтеграцію європейського оборонного ринку в рамках Європейського Союзу. З документу за підсумками саміту Є С.
Нещодавно Європарламент схвалив резолюцію, якою за два роки мають наростити випуск снарядів до двох мільйонів на рік. Такі рішення – відповідь Європи на реальну російську загрозу, заявив очільник Євроради Шарль Мішель. І хоча велика війна в Україні триває вже два роки, на Заході тільки зараз взялися переводити економіку на військові рейки. Тим часом Польща приєдналася до чеської ініціативи закуповувати зброю для З С У за межами Є С. Так Прага вже придбала близько восьмисот тисяч артилерійських снарядів, зокрема і у країн-союзниць Москви в Азії, Африці, Латинській Америці. У Є С відзначають, фінансування від російських грошей може піти і на цю ініціативу. Російські пропагандисти вже заявили, лідери Є С не домовилися щодо використання активів Кремля. І тут збрехали, згоди дійшли. Одноголосно. Залишилося вирішити, витратять кошти на зброю для З С У чи відбудову понівечених українських міст. За два тижні топ-політики знову зберуться у Брюсселі на спеціальний саміт. Там і можуть поставити масну крапку на кремлівських фінансах. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна. Марафон. Єдині новини.